Мене звати Валерія Абдал, я співзасновниця благодійного фонду «Діти Героїв», а також працюю на посаді помічника постраждалих родин. До повномасштабного вторгнення моя діяльність не була пов'язана з благодійністю, як зараз. До повномасштабного вторгнення я працювала ем, як маркетолог у готельно-ресторанному комплексі, а також потім як ведуча, яка започаткувала свій ютуб-канал і бачила в цьому перспективу. двадцять четвертого лютого, я думаю, що у всіх був збій системи і нерозуміння, що взагалі далі робити. А, але ми зібралися певною компанією невеликою людей, друзів, знайомих, і вирішили, що ми маємо допомагати і що ми маємо допомагати найвразливішій категорії – це дітям. Дітям, які потерпають від війни, і саме дітям, які втрачають батьків. Якраз тоді вже у всіх новинах була інформація про окупацію Херсону, про окупацію інших областей, про Маріуполь. Потім трапилось трошки пізніше Буча, і ми всі це побачили. І ми бачили ту кількість жертв. І ми розуміли, що діти втрачають своїх найрідніших людей. І саме таку, саме такий вектор напрямку нашої роботи ми обрали. Ми захотіли допомагати саме дітям. Спочатку це було, ну, не так професійно, як зараз, це і не так структуровано, бо ми зібралися і подумали, ми хочемо допомагати, але як це робити, як шукати ці родини, як робити так, щоб родини дізнавалися про нас, щоб ці діти дізнавалися про нас. І ми спочатку поширювали інформацію через волонтерів. Саме там, в найвразливіших областях, у Запорізькій, на сході країни, на півдні країни, про те, що існує така організація. Ми вже її започаткували, вже офіційно започаткували наш фонд і почали розповсюджувати, ось так поширювати інформацію, як сарафанне радіо, знаєте. І спочатку, я пам'ятаю, коли перші десять дітей були у фонді, яким ми допомагали, потім двадцять, потім сто. І ось так от все це розросталося до таких масштабів, що зараз зареєстровано у фонді вісім тисяч двісті дітей, які втратили або одного, або обох батьків. Не просто зареєстровані, а дійсно отримують допомогу. Взагалі-то фонд всебічно підтримує дітей війни, підтримує дітей, які втратили батьків. Це абсолютно різноманітна допомога у таких напрямках, як психологічна допомога, бо у фонді працюють двадцять три, наразі двадцять три досвідчених професійних психологи та психотерапевти, а також психіатр. Це що стосується психологічної допомоги. Також є юридична допомога. Ми консультуємо в юридичних питаннях наші родини, бо багато родин – це Родини полеглих військовослужбовців, і вони стикаються з певними питаннями по виплатам від держави чи іншим питанням, які ми допомагаємо вирішувати завдяки нашим юристам. Також гуманітарний напрямок, звісно, це і продуктові набори, і гігієнічні бокси, і одяг, і взуття. В нас також цей напрямок розвивається дуже потужно. Ми надаємо не просто речі вживані, ми надаємо нові речі. В нас є партнери, з якими ми співпрацюємо. Діти самі там, чи їх опікуни обирають для себе те чи інше взуття, яке вони хочуть на сайті нашого партнеру. Потім ми все це відправляємо новою поштою. Нова пошта також нас, наш дуже потужний партнер стосовно відправок. Це що стосується гуманітарного напрямку. Також освітній напрямок в нас розвивається дуже-дуже потужно. Багато програм допомоги саме пов'язаних з освітою і дозвіллям дітей. Це і курс англійської мови, і українська, і математика, і підготовка до ен ем те, і співпраці з різними університетами, щоб надолужувати згаяне у навчанні для дітей старших класів. Також ай ті-курси, які ми також надаємо таку можливість займатися ай ті-освітою нашим дітям, і не просто можливість, а ще й в додаток до цього ми шукаємо для них гаджети для навчання. Це ще окремий вид роботи, який ми виконуємо. І напрямок таборів. Минулого року ми відправили тисячу триста дітей до таборів різного формату. Це могли бути табори психологічного розвантаження, психологічної реабілітації. Це табори спортивні, табори розважальні. Але здебільшого все ж таки в нас табори спрямовані на психологічне відновлення дітей. Якщо ще казати про те, що мені приносить задоволення протягом роботи у фонді, це зустрічі з підопічними. Це завжди дуже такий зворушливий момент, бо здебільшого ми спілкуємося з підопічними там, по телефону, чи в інтернеті, чи в переписці, бо багато родин просто знаходяться по всій країні, і ми не маємо змоги з кожним побачитись. Вони знаходяться і в містах, і в селах, і в ес ем те. Але коли е, з'являється можливість побачити наживо, це завжди дуже класно. Це дарує і мені, і я впевнена, що цим родинам приємні відчуття від того, що вони бачать цю людину, яка з ними на зв'язку. Та й просто мені подобається спілкуватися з дітьми. В нас є ем, такі розважальні ем, Програми для дітей «Зустрічі з зіркою», яку, наприклад, ці програми я проводжу особисто. В онлайн-форматі діти зустрічаються з різними зірками. Я організовую цей процес, а також виступаю як ведуча. І у дітей протягом цих зустрічей є можливість задати питання і поговорити з Дмитром Комаровим, наприклад, з яким була зустріч, з Надією Дорофєєвою, з Лесією Нікітюк, з Андрієм Бєдняковим. І е, дуже приємно бачити, що в такі моменти вони забувають про, е, про все погане, і вони просто відчувають себе дітьми. Вони просто відчувають себе, що зараз вони розмовляють з якоюсь відомою особистістю і там тягнуть ручку, бо дуже хочуть запитати, щоб саме їх запитання пролунало в ефірі. А також мені подобається бути присутньою і взагалі впроваджувати різні офлайн івенти. Наприклад, в нас в Одесі був кулінарний майстер-клас для підопічних, які знаходяться тут в Одесі, від відомого кухара Ектора Хіменеса Браво. Він спеціально приїжджав сюди, і діти просто шаленіли, вони так хотіли його побачити. Кожен хотів з ним зробити фотографії, і діти, і опікуни, і всі ми. І потім ну просто це якісь такі непередавані емоції, які дуже заряджають позитивом. Також ми намагаємося надавати можливість нашим дітям бути присутніми та відвідувати різні театральні вистави в різних містах України. Чи арт-терапію організовуємо для них, чи зустріч із зіркою, наприклад, за нашою ініціативою була зустріч із Монатиком, і у дітей нашого фонду з'явилась така можливість побачитись з ним, коли він презентував свою книгу у грудні. Тому це те, що дійсно заряджає. Також ми дуже любимо творчі різноманітні колаборації з українськими підприємцями, з українськими бізнесами, з рітейлерами. Наприклад, зараз в нас якраз на стадії розробки декілька таких творчих співпраць з брендами ювелірним домом «Сова», також з брендом «Фролов», з брендом Чер сімнадцять, які нас підтримують, також «Аврора», Будинок іграшок і інші ретейлери, «Сокар». Тому ми завжди у пошуку донорів. І хочу сказати, що, звісно, я думаю, що це всі відчувають у сфері благодійності, що з кожним днем це стає робити все важче і важче. І ми розуміємо, що наша діяльність спрямована на дітей, і що першочерговою потребою зараз Україні є військова потреба, військові збори. І це нормально, і це правильно. І я також людина, яка майже щодня донатить на якісь потреби військового характеру, бо так має бути.
Натомість ми все одно продовжуємо вірити в те, що ці партнерства різного формату і різного характеру будуть доєднуватись в наш фонд, і будемо все робити для того, щоб збільшувати нашу присутність і в українському суспільстві, і на міжнародній арені також. Іноді я сама не можу собі відповісти на запитання, що мене мотивує щодня, бо наші реалії, коли ти живеш у стані війни, як і ви, як і ми всі, хто живе в Одесі і в інших містах, які потерпають від нашого ворога щоденно, від дронів, прильотів, ракет і так далі, я іноді не знаю, як ми все це вивозимо, чесно скажу. Я думаю, що моя мотивація – це моя родина, це мої діти. І мотивація, звісно, того, що є фонд, в якому я працюю, якому я віддаю дуже багато свого часу і велику частку своєї душі, і що цей фонд має велику місію, місію допомагати дітям, які втратили назавжди одного або обох батьків, допомагати не просто, а до їх повноліття, до їх виповнення їм вісімнадцяти років. І ось ця довгострокова місія, вона не дає можливості згаснути, бо ти все одно бачиш якусь перспективу ось там у майбутньому і бачиш, до чого ти маєш рухатись. Якщо казати про наші мрії, я думаю, що у всіх зараз вона одна на всю нашу країну, на всіх громадян. Якщо казати про мрію у... стосовно нашого благодійного фонду, то більше за все я хочу, щоб діти в наш фонд перестали доєднуватись, щоб взагалі жодна дитина перестала втрачати батьків через війну в Україні. Ось це дійсно моя мрія. Бо дуже страшно і жахливо бачити статистику, яка виросла в нашому фонді, я маю на увазі чисельність, кількість дітей, які додались ось тільки за минулий рік. Тому ем, я рада, що на даний момент ми справляємось і роботуємо, працюємо в різних напрямках досить потужно і надаємо допомогу, але я була би щаслива, якщо ця кількість дітей, які доєднуються, вона би просто зупинилася.